Дракон. Я мрію бути драконом великим і сильним, крилатим. Я буду літати над домом і їсти хмаринки, як солодку вату.
Літати. Хочу злетіти на кулі високо. До мене пташки завітають на чай. На Марсі чекають мене вже півроку. Я повернуся, ти тільки чекай.
Співачка. Я засинаю, співаю, співаю на троні, співаю в короні, співаю, співаю, урок присипаю.
Мій рідний дім мене чекає, збирає сонечко у шторах, летить той біг, співуча зграя, хай передовсьому я скоро.
Маріуполь. Тільки зупиниться поїзд, одразу вискочу і побіжу рідним містом. Квітами вікна свої я прикрашу, з моря не вилізу, навіть поїсти.
Літо. Влітку їду я на море, пролітаю ліс та гори. Там нас хвилька обіймає, на човні мене гойдає.
Кораблик. Злітає кораблик угору на хвилі. В підсохну трубу я вдивляюсь у море. Сідають на реї чайки крикливі. Сонце, вода і нема помідорів. Принцеса. Моя принцеса непроста, сховала всіх уста, сидить на сонечку, співа, русалка справжня і жива.
Пес Патрон береже твій сон, в нього завжди мокрий ніс, він три міни нам приніс.
Хома. Хома щічки заховав все, що я намалював. Танк гармата зелененьким і ще байрактаром новеньким.
Бджілка Байрактар. Бджілка по синьому небу літає, і Україну вона захищає. Але комашка моя особлива, дуже швидка вона і ще смілива.
Перемога України. І буде мир, і вишні зацвітуть. У рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Сережки. Хочу сережки з гербом України, стрічку волосся і танець у ноги. Хай з кожного серця пісенька лине. Це буде скоро, у день перемоги.